Гречка по-купецьки, ну, тобто по-багатому. За цим рецептом вона виходить розсипчаста й водночас не суха. Не буду брехати зовсім, якщо скажу, що це справжнісіньке добротиння. Апетитно, ситно, нічого зайвого, знаєте, так до ладу. Головне побільше м'яса. У мене був добрий шмат свинини, аж кіло сто. Нарізаю. Цибуля чималенько, триста грамів, нарізаю. На розігрітий ростер з олією відправляю м'ясо. Смажу хвилин п'ятнадцять, аж допоки не випарується сік, який пустило м'ясо, та не почне підрум'янюватись. Потім цибулька на пару хвилин, слідом морква, тоді спеція до м'яса одна столова ложка і сіль по смаку. Хай просмажаться овочі ще п'ять хвилин. Дві склянки, об'єм якої двісті п'ятдесят мілілітрів, промитої гречки. Зверніть увагу, що вона буде смажитись ще п'ять-сім хвилин. І тільки вже потім я вливаю один літр води. Додаю два малесеньких лаврики, п'ять духмяних горошинок і один зубок, але великий часнику. Закриваю кришкою і після закипання вмикаю мінімальний вогонь на сорок хвилин. двадцять хвилин після приготування ще не відкривала. І подаю до столу. Не треба бути професором кулінарних справ, щоб приготувати таку добрящу їжу. Спробуйте. Смачного!